Чернівецькі архітектори створили план забудови нового мікрорайону, який розташовуватиметься на вулиці Коломийській. Це буде квартал з індивідуальними будинками, спорудами блокового типу, а також з відповідною інфраструктурою.
Це є окремо стоячі будинки з мінімальними наділами до 600 квадратних метрів. Це є зблоковані двохквартирні житлові будинки з відповідними присадибними територіями. Це є зблоковані житлові будинки більше двох і житлові будинки квартирного типу, які передбачаються для того, щоб надавати їх на конкурсних засадах.
Але перед тим, як розпочати заплановане будівництво, необхідно взятися за комунікаційні мережі, кажуть експерти. А на це потрібно 5-6 мільйонів гривень, проте грошей наразі не вистачає. Тож архітектори запропонували частину земельних ділянок цього мікрорайону продати за аукціону, а виручені кошти вкласти у будівництво мереж. І лише після того, як буде зроблено централізоване водопостачання та каналізування, можна зводити житло.
Це фактично є соціальне житло, це не є якогось покращеного або великої квадратури житло, розраховано, власне кажучи, на соціальний такий напрямок.
Згідно з планом забудови мікрорайону, у центрі кварталу буде житлова зона. На перших поверхах – магазини та аптеки. Також передбачена територія для відпочинку людей. До того ж, кожний індивідуальний будинок матиме місце для авто, а на вулицях – стоянки.
Дійсно потрібні такі квартали. У нас багато перше людей на обліку. І зараз додавалися в нас ще учасники антитерористичної операції, де в нас теж планується виділяти їм земельні ділянки. У нас, до речі, зарезервовано масив в районі Лук'яновича. 20 гектар теж розробляється схема. Так що я думаю, що можна це обговорення врахувати позитивним.
Тож проект забудови нового мікрорайону у Садгорі під час громадських обговорень затвердили. Залишається лише чекати на початок будівництва. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.